Донецький «Шахтар» продовжує боротьбу в Лізі Європи. Після двох надважких поєдинків проти Рену гірники готуються до нового серйозного протистояння. Вже сьогодні підопічні Ігоря Йовічевича вийдуть на стадіон війська польського у Варшаві проти досить складного суперника, проти лідера чемпіонату Нідерландів Феєнорда. Разом з вами в цьому відео ми дізнаємось новини зі стану обох команд, про що говорили тренери на передматчевих прес-конференціях. Також, друзі, обов'язково не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал Football Hub, залишати коментарі, дзвіночки і слідкувати за усіма подіями на нашому YouTube-каналі. А також не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з Паріматч. Посилання нижче в закріпленому коментарі.
Дійсно організована команда, е, яку ясну комбінаторику мають, ясний план на ігру, і з кожним матчем, який ми дивилися, дійсно, що мають футбольні аргументи і ресурси, які виграють е, опонентів. Да?
Футбольна історія налічує лише два протистояння між Шахтарем та Феєнордом. Це було у сезоні дві тисячі сімнадцять — дві тисячі вісімнадцять в рамках Ліги чемпіонів. Тоді обидва матчі вдома і на виїзді Шахтар виграв. Щоправда, тоді ще й команду тренував Пауло Фонсека, а склад гірників не був пошматований війною.
Індивідуально сильні, на кожній позиції дійсно хороші виконавці, але я би визначив командні дії, не тільки е, індивідуальні дії. Е, кажу ще раз, вони в такій формі, що багато забивають е, і впевнено, впевнено себе почувають. І, звичайно, що перемога додає і, да, і надає сил, і, і довіру у власні способності, але так, як і ми. Так, як і ми. Вони в хорошій формі, ми теж. Вони теж готуються до нас, як і ми до них.
З точки гравця я можу лише сказати, що це дійсно дуже кваліфікована команда, яка, у якої є дійсно велика командна майстерність. Вони, вони дуже гарні як команда. По поводу захисту, дуже містер нам вже сьогодні на теорії пояснив, що є дуже гарні крайні захисники, які працюють дуже добре як і на атаку, так і на оборону. Будемо готуватися до цієї команди та будемо показувати свої найліпші якості на полі.
Для команди Арне Слота це буде перший матч в Єврокубках після групового етапу. Зі свого квартету Феєнорд вийшов з першого місця, але не без проблем. Але зараз команда йде на повному ходу, про що свідчить лідерство в чемпіонаті Нідерландів, а серія безпрограшних матчів сягає двадцяти семи в усіх турнірах. Востаннє команда програвала двадцять сьомого жовтня минулого року. Втім, Арне Слот зазначає, що цей поєдинок, це протистояння проти Шахтаря легкою прогулянкою для його команди точно не буде.
This is what we are aware But apart from that, they are a very good team when it comes to football as well.
Це дуже хороша команда, яка демонструє цікавий футбол. Про це свідчать і результати на Євроарені.
Uh, I like their style of play.
Їх стиль футболу, професійне ставлення до справи і відношення до гри.
They are a very uh, possession-based. Um, so that's why
Тому ці показники можуть створити нам проблеми в найближчих матчах.
all that together makes it a very difficult game for us.
Українські журналісти на передматчевій прес-конференції запитали півзахисника Феєнорду Себастьяна Шиманського, що він думає про війну в Україні. До липня цього року поляк захищав кольори московського «Динамо». Зараз же знаходиться в оренді в нідерландському клубі. Ось що він відповів на це питання.
Na pewno wszyscy pokoju chcą pokoju na świecie i ja też, ja też przyjechałem.
Усі хочуть миру у світі, і я теж. Довелося ухвалити рішення покинути Росію. Я щасливий, що прийшов у Феєнорд. Я щасливий у цьому клубі.
Taka decyzja właśnie.
Не думаю, що можу ще продовжувати цю тему, тому що навряд чи я можу додати тут ще щось.
Natomiast nie wiem, czy mogę podjąć. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć na ten temat, bo
Наставник Феєнорда Арне Слот на запитання про війну в Україні відповідав більш розкутіше. Ось так тренер відповів, як на нього вплинула війна в нашій країні.
Of course, uh, also in Holland, we follow a lot what happens uh, during the war.
Безумовно, в Нідерландах і я, і усі небайдужі люди спостерігають за тим, що сталося в Україні впродовж року.
But to be here and to see the Ukrainian people so close by and to know about their families, and, and uh, that, that has an impact on us, on me, uh, of course, of, of course, it has an impact on me to see it from so close by.
І той факт, що ми зможемо побачити тут українські родини, які покинули свою державу, залишає великий відбиток на нас, і на мені теж. Я думаю, що під час війни команди з України б'ються на полі ще сильніше, ніж раніше. Це моя думка, це те, що я бачив.
Um, yeah, I think uh,
Гірникам не буде легко у цьому матчі ще й через кадрові втрати. Валерій Бондар, Юхим Конопля та Богдан Михайличенко пропустять цей поєдинок через перебір жовтих карток. Імовірно, що від травм не встигнуть відновитися і Мар'ян Швед, а також Віктор Корнієнко. В центрі захисту сьогодні може з'явитись в стартових хвилин Ярослав Ракицький. Микола Матвієнко, якщо встигне перебороти хворобу, може зіграти на лівому фланзі. Якщо ж і Микола пропускатиме цей матч, замість нього на фланзі можуть зіграти або ж Іван Петряк, або ж Георгій Гочолейшвілі. Степаненко тоді може опуститися в центральну зону до Ярослава Ракицького, а в опорній зоні півзахисту може з'явитись Єгор Назарина. Може бути дуже багато секретів і цікавинок в сьогоднішньому поєдинку.
Той, що вийде завтра на футбольне поле, він буде готовий дати, віддати всі сили на, на футбольному полі. Так що це я не сумніваюся ні одну, ні одну хвилину. Звичайно, що мусить доведеться грати повністю організовано, дисципліновано, концентровано, щоб протистояти дійсно хорошій команді, але я впевнений у свою команду, що будемо битися з перших хвилин до останньої і вірити у позитивні результати. Так що і вони, і ми маємо два матчі. Це перший матч. Це може бути з стратегічної точки зору. Хтось, кожен має свій план, але ми йдемо від матчу до матчу, йдемо на перемогу завтра і все, що маємо, будемо віддати завтра на футбольному полі.
З самого початку в нашу команду мало хто вірив, як і у чемпіонаті України, так і на Євроарені, але Дійсно, ми всі згуртувалися як команда, ми б'ємося, як містер сказав, один за одного, за усю країну, за весь персонал, котрий з нами працює. Та якщо ти виходиш на поле та б'єшся один за одного, ти досягаєш великих цілей, і тому ми зараз тут.
Наразі гірники є єдиною командою з України в Єврокубках, а також постачальниками очок в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Українському клубу неабияк потрібно здобувати перемогу. А аби здобути нам з вами нашу омріяну перемогу, треба допомагати нашим військовим. один плюс один медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустили благодійний проєкт під назвою «Ліга аеророзвідки». Мета – зібрати десять мільйонів гривень на мобільні пункти управління безпілотними літальними апаратами. Долучитися до акції можна за ку ар-кодом внизу. Давайте разом донатити і наближати нашу омріяну перемогу.